От буде створено декілька фондів, які будуть контролювати ну їхня ціль – зібрати 800 а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло, тобто не то, що вони дали там в Україні, і вони собі кілішують то ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну і закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні, щоб тобто нідевно не пропадало, поняла? Без ніяких прокладах, без утічок і. От вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки, і от як це гарантії зробить безпеки? Тут і декілька пунктів, що там Європа нас обізується захищати, НАТО обізуються захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по буде пешкому мемірандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися зразкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закрадані компанії не, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду, ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой, ой ой як це так? Ми постараємось зробити, що що ми можемо, Да, а нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан. Стан, да? от така. От вони правильно зробили, вони від трашки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки, умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти, а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак. От